Як вас звати?
Аня. Так, джинси — це бажаний бутік, лонгслів від Acne Studio, цей тренч від 12 Monkeys і лофери Massimo Dutti. А, ну і сумочка Saint Laurent.
Дуже гарно.
Дякую.
І окуляри у вас.
А це Ray-Ban.
Угу. Прикрас немає на каблучок.
А є каблучки, це український бренд теж, і сережки це від Кос.
Чим взагалі займаєтесь?
Стиліст. <laughs> Так.
Угу. А розкажіть, чи є у вас улюблений аромат, парфум, чим користуєтесь?
Якщо чесно, я не дуже фанат різних парфумів. Я просто люблю такі якісь квіткові аромати, але прям такого фанатичного якогось ставлення до парфумів в мене немає.
І розкажіть, будь ласка, що у вас наразі у вашому вішлісті? Можливо, є якісь конкретні речі?
Та є. <laughs> Їх дуже багато.
Звісно ж, є.
Ну, я дуже хочу сумочку від Miu Miu. Мені просто подобається цей бренд зараз. Ну, в мене, в принципі, цей вішліст, я думаю, нескінченний.
А скажіть перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною, ось в образі, що вам подобається?
А я звертаю увагу більше не на те, як людина вдягнута, а як вона себе відчуває в цьому одязі. Одразу видно, комфортно людині чи ні, бо буває таке, що вдягають просто тому, що це модно, але відчувають себе некомфортно. І це одразу помітно.
Як вас звати?
Христина. Це таке напівпальто від Куш українського бренду. В мене нічого такого сенсаційного, у мене все дуже бюджетно, але не знаю, прикольно підтримувати українське, по-перше. По-друге, мені дуже зраділа поверненню H&M, тому у мене джинси якраз з нової колекції, так само такі худі. Манго – це сумка з минулого сезону, ще пам'ятаю, купувала. Ну і всі дуже люблять всякі газелі, самби і все решта, то від Adidas. Прикраси – це в мене теж манго, купувала на Новий рік і так залишила. <laughs> Такий яскравий акцент. А, і окуляри теж H&M.
А каблучки?
А це в мене, здається, теж H&M. Боже, в мене сьогодні прям набір. <laughs> Тому таке, дуже мені сподобалось те, що взуття таке, воно не на дощову погоду, тому як маленький екстрім <laughs> для всіх модниць. Якщо вийдеш не по погоді, то можна зіпсувати їх, ніколи не відчистити, але таке.
А розкажіть, будь ласка, чим взагалі займаєтесь?
Я журналістом працюю на телебаченні.
Можливо, якісь хобі, чим займаєтесь у вільний час?
Нічим таким особливим, але подобаються танці, подобається взагалі ходити, знімати щось, якийсь контент, щось такого плану. Київ люблю, десь ходити вуличками, Рейтарську взагалі обожнюю. Тому таке, вільного часу зараз немає, поки війна, <laughs> багато роботи, але якщо є, то Ну, такого плану, щось типу або спорт, або прогулянки.
Угу. А є у вас улюблений аромат, парфум? Чим користуєтесь? На постійній основі щось фаворит?
В мене є, але я ніколи не пам'ятаю їх назву. Знаю, що білий флакончик, а яка назва, ну серйозно, я ніколи не можу запам'ятати ці назви.
Як вас звати?
Микита. Сьогодні я вдягнув все, що зазвичай я одягаю. У мене, в принципі, такий собі скудний гардероб. Моя курточка, обожнюю секонд-хенда, така прям вообще супер. Тут є навіть кишенька для ножа, я не знаю, хтось використовував.
Чи запальнички? Ні?
Ну да. Я просто не курю. Ну, що там, штани? Штани, Reserved. Ну, такое, да. Крокси, обожнюю їх, ношу кожен день. Це прям вообще топ, крокси, дуже зручно. Я прям і взимку ходив в магазин, і зараз, типу, окуляри хороші, до речі. Да, коштують дорожче, ніж все, що на мені надіто. Це Бріоні, типу, італійський бренд.
Угу. Дуже гарні.
Нормальні, да. Майка, ну, майка. Вона ще майка і є. Дорога, дорога майка не коштує. <laughs>
Супер. А чим взагалі займаєтесь?
Ми робимо шопери третьої хвилі, Nixense, you know. Шопера зараз не маємо, але я в шоурумі залишив.
А куди сьогодні зібрались? Куди йдете?
Зараз ідемо в шоурум, типу, у нас сьогодні трошки зміна там меблів,
Трошки попрацювати.
Угу.
цін. Да, капець, дорого все коштує, крім наших луків.
Супер. А можете один про одного якісь випадкові факти пригадати?
Лада постійно перечіплюється все, типу, навіть на рівному місці. Вона так іде, типу, от реально, буквально рівне місце, вона така: "Ой, блін, капець".
Дякую, я думала, ти скажеш щось романтичне про мене. Ну, ладно.
Є ще один шанс. <laughs> Можна два.
Ладно, добре. Він, коли їсть печиво, завжди робить ось так от. І отак. І я кажу завжди, якщо тебе колись вкрадуть інопланетяні, я завжди буду знати, що це не ти.
<laughs>
Бо він, ну, типу, кожного разу він кусає і робить отак.
Це щоб крихти, типу, не падали. Я хочу, щоб вони залишились у мене в роті чи в чаї.
Ага.
Ну, отак.
Ну да, ОКР, типу.
Як вас звати?
Лада. Так, сьогодні на мені бомбер Nixense, це наш бренд. Ми зараз робимо бомбери вже.
А є щось на бомбері? Ага. Блін, класний такий виварений.
Ну, він такий виварений, да.
Це прям те, що ми любимо.
Худік — це скріпка, такий прикольний. Це кетсют. Конверси класика. Сумочка вінтажна теж, зараз трендовий колір.
О.
Дочекалась, поки вона стане модною, лежала в мене 5 років, і я така: о, настав твій час. Окуляри Versace.
Чим ви займаєтесь?
Ну, теж по сумісництву з брендом нашим Nixense.
Угу.
Ще я хочу запускати свій бренд прикрас, і він зараз розробляється. Я прям дуже excited, що скоро.
Як називається, скажи?
Блін, ну це перший раз я кажу, ладно, все, я готова. Левкіт називається.
Ага.
Вот, скоро. Смотрите на ваших екранах.
А є у вас улюблені аромати? Парфум? Чим користуєтесь?
Так, By the Fireplace, Margiela. І от я зараз купила йому Aesop. Я забула. Це типа топ продажів у них. Такий древесина, всяке таке.
Я сам не відчуваю вже <laughs> насправді.
І, можливо, щось порадити, що подивитись фільми, серіали, книги, щось може разом дивитись зараз.
Як той серіал називався?
Я зараз дивлюсь «Злочинці». Класний серіал на Netflix, дуже цікавий, німецький. Німецькі серіали — це зазвичай якась вообще цікава історія.
Такий артхаус якийсь трошки.
Артхаус, у них інше таке мислення, і я так дивлюсь.
Да, це прикольно.
Інтересно.
Як вас звати?
Добрий день, Марина. Сьогодні папин кортець, роками вже прожитий, <laughs> поношений. Топ, звичайний Zara, не знаю, штанішки також. Мартина класичні, як у всіх, нічого нового. Та жакет – це якась кастомна робота дівчинки з Берліну. Більше нічого про це не знаю в цілому.
Дуже класна у вас прикраса, така цікава.
Дякую, дякую.
Звідки?
Також просто Zara. Роки 4 тому купляла. Окуляри покупала на якійсь сторінці в Instagram. Це Лагерфельд 2000-х років, але вони такі там, типу, копійки коштували. Сумочка подарунок від хлопця. Що далі? Наче все.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Я працюю моделлю, а також букером артистів у Берліні сама живу. Зв'язана з музикальною сферою. Раніше в Києві працювала на фестивалях, таких як Brave, Стрічка, ви, напевно, чули.
Да-да-да.
От, тож так, співпрацюю з артистами і трошки по моделю, в рекламах знімаюсь. Ну, коли як, що прийде, те й робимо.
А є у вас улюблений аромат?
Так, улюблений аромат – це Kilian White Crystal та Clive Christian Matsukita. Це прям мої фаворити, я дуже люблю парфуми різні. І ці два прям мій топ-топ.
І, можливо, є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів, книг, можливо, щось з улюбленого або з останнього.
Моя улюблена книжка – це Станіслав Лем «Повернення зірок». Це научна фантастика. Ну так, це, напевно, прям топ-топ.
Як вас звати?
Мене звати Костя. Так, штани — це Синдикат, які тут на Рейтарській, ви знаєте, кросівки Adidas, куртка, здається, Reserved, а футболка Puma.
Мгм. І прикраси у вас ще такі аксесуари.
Прикраси — це від українських брендів, але я не згадаю їхніх назв, чесно. Це все було подаровано, і я, на жаль, чесно не пам'ятаю.
Чим взагалі займаєтесь?
Я працюю керівником кафе, це кафе «Зигзаг» та кафе «Комета» на Рейтарській. Так. Також працюю диктором та актором озвучування.
Чи є у вас улюблений аромат?
Я думаю, це поєднання, це, можливо, дерево, перець, зелений чай.
Сандал. Ну ось, думаю, що так.
Угу. Немає конкретного бренду ось якогось?
Ви знаєте, він був український, але вони перестали виробляти.
І можете порекомендувати щось подивитись, фільми, серіали, книги?
Я думаю, що я порекомендував подивитися фільми Ксав'є Долана. І зараз ще, здається, показують в кінотеатрі «Жовтень». Це і все ж Лоранс. З книжок дуже близька мені це «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Зараз всі про неї говорять. Це про Крим. Вона для мене чому важлива, тому що я сам з Криму, і я дуже давно звідти приїхав. Тому, я думаю, я б радив її почитати. Добре.
Скажіть перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною, ось в образі, що вам перше ось в очі кидається?
Напевно, взуття. Взуття і аксесуари. Мені здається, вони завжди багато про що свідчать, саме про стиль. Можемо побачити різні футболки, різні штани, сорочки, але взуття, воно завжди підкреслює стиль, чи його відчуття, чи його розуміння, тому що ми завжди приділяємо дуже багато уваги саме взуттю. Тому, напевно, на це.
Супер. Дуже дякую вам. Можете показати свій Instagram? Як вас звати?
Каріна. Сьогодні на мені тренч бажане. <laughs> Тут сукня Zara, босоніжки теж Zara, сумка Бальман.
Угу. І прикраса у вас така класна.
Це, я не знаю, якийсь український бренд. Я не пам'ятаю, як він називається. І Гузема.
А куди сьогодні зібрались? Куди йдете?
Ми йдемо, просто прогулюємось, фотографуємось.
Чим взагалі займаєтесь?
Я проджект менеджер в бренді одягу.
Угу. А можливо, є якісь хобі, як час проводите? Куди ходите, що робите?
Ну, я спортом багато займаюся. І взагалі моя робота – це моє хобі.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Аромат? Да, це, напевно, Куркуджана Gentle Fluidity. Обожнюю його. Не знаю, Satin Mood теж подобається Куркуджана.
А скажіть, що у вас наразі у вашому віш-лісті, щоб ви хотіли собі придбати? Це може бути якась річ, там сумка, одяг, взуття.
Ой, <laughs> у мене просто з вішлістом така проблема, <laughs> що мені дуже часто чогось хочеться, тому так важко теж назвати якісь <laughs> декілька речей. Але, напевно, наступне це я хочу, є такий український бренд «Бібліотека» називається.
Угу.
Я би скупила собі шовковий набір.
О, я також його хочу з шортиками, да?
Да. <laughs> Да. Я вже в ньому пофотографувалась в них в шоурумі, <laughs> але тепер хочу придбати. Ось. Ну, це таке, що одразу згадала. Ось.
У вас такий гарний хайлайтер.
Дякую.
Да, прям так на сонці.
Діор.
І, можливо, ви можете порекомендувати нам якісь фільми, серіали, книги, якщо щось згадаєте, бачили.
Останнього, те, що я сьогодні, до речі, дивилась, Gentleman's, якось так називається. На Netflix новий. Прикольний. Типу, по мотивам Гая Річі.
Як вас звати?
Христина. Мені подарунок на день народження від друзів такий бомбер бренду Problems, сумочка українського бренду Baglet, юбка handmade і кроксики теж handmade, ці штучки, аксесуари теж сама зробила.
Це ви зшили спідницю сама?
І замовляла, така жіночки ш'ють, тому якось так.
Ага. І прикраси.
А сама зробила, от, до речі, юбку мені так запакували з стрічками, я прикрасила сьогодні волосся.
Клас. І сережки у вас такі класні.
Так, сережки AliExpress.
Угу. І підвіска.
Так що ось. Чоловік дарував коханий, не знаю, срібна якась підвіска.
А чим взагалі займаєтесь?
Я працюю в IT, я працюю рекрутером, шукаю в своїй компанії класних співробітників.
Як ви час проводите вихідні, наприклад, куди ходите, що робите?
Дуже люблю на вихідних з чоловіком, собачкою гуляти, милуватися нашою забудовою, урбаністикою, а з хобі займаюся пауерліфтингом, являюсь діючим майстром спорту по пауерліфтингу, тому, в принципі, якось так.
Можливо, є у вас рекомендації, фільми, серіали, книги, що вам сподобалось?
Ой, ну це дуже, дуже складне питання з фільмів. Можливо, пройтись по класиці. Я всім рекомендую фільми Квентіна Тарантіно, навіть якщо ви їх дивились, можна через час повторювати і отримувати задоволення. Тому моя рекомендація – це всі фільми Тарантіно.
Що б ви хотіли собі придбати? Сумки, аксесуари, взуття? Можливо, є конкретні речі, які можете пригадати?
Напевно, останню колекцію «Дізель» я б купила взагалі всі сукні.
Як вас звати?
Жанет. Це Shein, але це куплено на секонді. Це теж на секонді. Бодік, я не пам'ятаю, коротше, якийсь no name. Це теж на секонді. Це H&M. Zara довоєнна. Я їх намагалась взувати дуже довго, тому що це мій тригер. Коротше. Це була остання моя покупка перед війною повномасштабною. І це Reserved.
Ви подруги, так?
Так, вже років 15.
А можете... О, тим паче, дуже класно. Можете якісь випадкові факти одна про одну пригадати? Щось, що можете сказати?
Випадкові факти.
Якісь вподобання, особливості, щось, можливо, пригадаєте таке.
Знаю її прізвище до заміжжя, про яке ніхто, мабуть, вже не пам'ятає.
Ексклюзив. Це ексклюзив, тому що я 10 років замужем.
Дуже.
Ми з одного міста. І коли я їй написала, вона взагалі була ще дуже маленька, скажімо так.
Так.
От, у нас просто трошки різниця є у віці. От, і я завжди в пошуку моделей <laughs> для своїх контент яких проєктів. І я Поліні так написала. Мені здається, якось ми так познайомились.
Так. Угу.
Але я знаю такі, ну, типу, може, це не загальний факт, я не знаю, прям про Поліну, але в нас є особисте між собою. Моє улюблене ім'я жіноче – це Поліна. І це, коротше, моя мрія в подальшому.
А я завжди мріяла бути Жанною <laughs> і ніколи не зустрічала до Жанни людей з ім'ям Жанна. Тому я
Ну, да.
Я також, до речі.
Одна із людей, яка може назвати Поля, і вона не ображається. Оце наші факти.
Як вас звати?
Мене звати Поліна. Сьогодні на мені пальто Ральф Лорен, бодік українського бренду Даріко. Це штанці з Bershka, які вирвала на знижці дуже багато років тому і не знімаю ще з університету. На мені дитячі самби від Adidas, бо в мене дитячий розмір взуття, це 33-ті самби.
Знаєте, як її вигідно купляти?
Блін!
Вона каже, я пішла, каже, купила собі, скільки там писала, 2 пари за 2500.
Так.
Я говорю, а де такі взяла? Вона така, ну в дитячому розмірі. Я така, я зі своїм 41-м, а ладно, хорошо.
Пасочок — це And Other Stories.
А чим ви займаєтесь?
Я бренд-менеджер в компанії Вільна Beauty Group, дистриб'ютора бренду Atouch, маска «Зелений чай», наш продукт.
Ага. Чи є у вас улюблений аромат?
Улюблений аромат, такий повсякденний, мабуть, ні, але фаворит на останні півроку – це Мемо, французька шкіра.
О, да.
Так, <laughs> сьогодні він на мені.
О, да. Можливо, є у вас рекомендації, фільми, серіали, книги, щось з останнього або просто ваш улюблений.
Дуже раджу подивитися фільм з Дакотою Фаннінг, який називається «Будь ласка, приготуйтесь». Це про людей з аутистичним спектром, про те, як вони адаптуються в суспільстві і яким класним та повноцінним може бути життя навіть у людей з особливостями.
І давайте розкажу, що на мені сьогодні. Куртка – це Zara, чоловіча колекція. На мені розмір М, вона така дуже класна, потерта, вінтажна, мені дуже подобається. Далі жилет від Bershka, це нова колекція. І спідниця також від Bershka, купувала їх разом. Я не знаю, чи вони ще представлені в магазинах, тому що їх дуже швидко розбирали. Також подібно я бачила в Pull&Bear. Далі взуття від Adidas і сумочка від Zara.